Мене я в горло проковтнула.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Хочете, я вам дещо цікавеньке про вас розкажу?
Давай.
Давай.
Наприклад, наскільки ви гарно сумісні з кимось із своїх знайомих?
Давай.
Давай!
Дивіться, ви мені називаєте дату чоловіка, число, місяць, рік народження і свою дату народження. Я вам дещо розказую те, що ви знаєте, і плюс іще те, що ви не знаєте.
Хуй Саша народився.
Чу, ви таке питаєте?
Короче, записуйте. Чоловіка 05.
Дивіться, дівчата, на жаль, я вам можу тільки по трьом параметрам сказати сумісність між цими людьми. А якщо всього, то всього 7 параметрів. Там 4 параметри треба рахувати. Але спілкуватись дуже комфортно, на спілкуванні і зійшлись. Як бізнес-партнери теж дуже класні. Тобто легко разом щось зробити, якусь справу вирішити.
Включила перевірити. Не знаю.
А далі, зараз чекайте, 18,
Ми 18 добре.
26. Бачення проблеми не дуже добре. Бачення проблеми, якоїсь проблеми цієї пари. Я вам зараз дещо покажу, вам стане зрозуміло. Ось дивіться. Щас. Малюнок, бачите?
Да.
А!
Оце отак у цієї пари. Одна людина доказує іншій, що це 6, це 9.
А, типу. Денис.
Тобто не дуже добре. Мій вердикт такий, що ну, стосунки ну, зійшли швидко, але потім щось воно не то. Не дуже гармонічні стосунки.
Блядь, Денису.
А давайте ще одну.
Ну це ж
А співпало щось?
07.
Можете якийсь фідбек дати?
Щось співпало?
Конечно.
Да.
Ну, давайте ще одну дату.
Ну записуйте ще одну.
Давайте.
Давайте.
Чоловік.
Щас, секундочку, секунду.
25.
А, ні, тут поганенько, теж поганенько. На спілкуванні зійшлись. Дівчина любить поговорити. Дівчина любить бути командиром. Та він теж любить бути командиром. Він ще такий впертий. Якщо з ним хтось не погоджується з його думкою, він все рівно буде доказувати свою правоту, все рівно стояти буде на своєму. Задовбувати буде. Ну, така цілеспрямована людина, хлопець. Командир цілеспрямована людина, дівчина любить поговорити, як бізнес-партнери слабенькі, важко їм щось зробити разом, якусь справу. Бачення проблеми поганенько, от як я на малюнку показував.
Угу.
І єдине, що тільки поговорити. Поговорити зручно, комфортно. Поспілкувалися і розбіглись, все. Серйозних стосунків ну, точно ні, не буде.
А ще одну можна?
Ну, та давайте.
Короче, чоловік 25.
А тут навпаки, тут спілкуватись некомфортно їм. Один одного перебивають. Як бізнес-партнери слабенькі, важко теж їм щось зробити. Чоловік любить поговорити, такий говорливий. Але зараз 26.
Ні, тут погані вообще стосунки. Тут це, мабуть, сама гірша пара. Гірше, ніж оті дві попередні пари.
Правильно.
Це прям в точку.
Правда. Це правда.
Дякую вам, дівчата. Якщо вам цікаво, я можу сказати свій YouTube канал. Будуть якісь питання, можете в Інстаграмі написати якісь свої питання.
Давайте.
YouTube.
А ви нас не знімали?
Я знімаю, да, відео для свого YouTube каналу.
О, а може ми попадемо в відео?
Ні, не можна, не надо, не надо.
Будь ласка.
Та я замажу обличчя, якщо ви не хочете. YouTube канал.
І голос поміняйте. Може.
Дівчата, у мене нормальний YouTube канал.
Да давайте, виставляйте, ми не проти. Я дуже хочу побачити.
Хорошо, називається «Хто Твоя пара?» І знак питання.
Як ти розблокувала?
Це твоє право?
Пара.
Пара.
Хто твоя пара, да.
І знак питання.
Угу.
Що? А знайди в YouTube. Подпишись.
У мене нормальний YouTube канал, я там роблю прогнози на спорт, можна навіть ставки зробити, люди так роблять. Я ніколи не помиляюся, особливо стосовно людей. Зіркові пари теж прогнози роблю, теж ніколи не помиляюсь. О, це не астрологія, не гороскопи, не езотерика, це наука. Нова наука.
Собі. Оце?
Все, це, щоб дядька не впізнала.
Да, це я сьогодні відео виставив.
А провірте ще одну дату.
Давайте, давайте.
04.
Та ні, це важко їм, важко. Вони дуже гарні як бізнес-партнери і все. Спілкуватись не дуже комфортно, дівчина любить спілкуватися, він дуже емоційний, він любить командувати, він командир. Дівчина теж любить покомандувати, але у порівнянні з ним вона ні, вона йому програє. Значить, хлопець командир, можна навіть сказати, що він такий, ну, Сталін, типа Сталін.
Да.
Як він скаже, так має бути. От, стосунки хороші, ні, немає тут хороших стосунків, це 100%. Разом вони не будуть. Ну, якщо будуть, вони будуть мучитися, от і все.
Да. Правда, чиста правда.
По факту правда, да.
Да. Отакі справи, дівчата. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на мій YouTube канал.
Ми підписалися.
Да. Дякую вам, дуже вам дякую. І ще, от, наприклад, коли буде мінусова температура або 0 градусів, вода замерзає, правильно? Ми це всі знаємо.
Угу.
А коли я знаю дату народження людини, я дещо про неї знаю, чому вона така, чому ви така, ваша подруга інша. Що з вашим мозком? Я знаю, що це, від чого це. Це від місяця. Коли ви народжуєтесь, місяць закладає у ваш мозок програму. От. І завдяки цьому можна сказати, з ким ви сумісні, з ким ви не сумісні. Тому, якщо будуть питання, пишіть мені в Інстаграм.
Добре.
Я вам бажаю гарного вечора, дівчата.
Дякую.
Дякую.
Да, будь ласка.
Шановні друзі, я вам теж бажаю всього найкращого. Хочете дізнатись, наскільки ви з кимось сумісні, пишіть мені в мій інстаграм, підписуйтесь на мене, вам не важко, мені приємно і мене це буде мотивувати зробити ще цікавіші відео спеціально для вас. Спорт, зіркові пари або ось таке спілкування онлайн з незнайомими мені людьми. Я їм розказую про них. Як ви бачите, я розказую дуже точно і все співпадає. Тому думайте, порівнюйте і вчіться на помилках інших людей, не на своїх помилках. Ви ж розумна і мудра людина.